Вечір. Ви відпочиваєте після роботи. Раптом до вас телефонує знайома і з хвилюванням говорить вам.
Мерщій, мерщій включіть телевізор, там розповідають про якусь трагедію.
По телебаченню сповіщається.
Дві жінки, які перебувають у лікарні міста, помирають від невідомої інфекції. Протягом декількох годин це лихо охоплює всю країну. Фахівці працюють цілодобово, щоб знайти вакцину від цієї інфекції. Все безрезультатно. Смертельна хвороба охопила увесь світ – Америку, Азію, Африку, Європу, Австралію. Раптом надходить звістка. Код цієї інфекції розшифрований. Лікування може бути розроблене. Потрібно лише виробити вакцину. Для цього потрібно кров того, хто жодного разу в житті не переніс ніякого інфекційного захворювання.
І от у всіх країнах світу звучить таке оголошення.
Шановні громадяни, ми просимо кожного з вас прийти до центральної міської лікарні і здати аналіз крові. Це все, що ми просимо вас зробити.
Ви й уся ваша родина, звичайно ж, приходите до лікарні. Була п'ятниця. Поблизу лікарні вишикувалася довга черга жителів міста. Лікарі і медсестри беруть у них кров з пальця і на кожну пробірку із кров'ю наклеють листок паперу із прізвищем. Після того, як у вас і ваших дітей взяли кров, вам говорять.
Почекайте трішки, скоро вам дозволять повернутися додому.
Разом зі своїми сусідами ви чекаєте на вулиці. Ви перелякані і не розумієте, що, що все це означає. Можливо, це кінець світу, припускаєте ви. Раптом із радісним криком з лікарні вибігає медсестра, викрикуючи чиєсь прізвище і розмахуючи листком паперу.
Що? Що вона кричить?
Ви ніяк не можете зрозуміти. А у цей момент ваш син смикає вас за рукав і говорить.
Тату, це я.
Перш ніж ви усвідомили це, вашого сина взяли лікарі.
А куди? Куди ви його ведете? Почекайте!
Ці слова прокотилися на ваших устах, але вам говорять.
Не переживайте, все добре. Це саме та кров, яку ми так довго чекали. Він абсолютно здоровий. Почекайте трішки, ми перевіримо, чи не хворий він чимось саме в цей момент.
Все добре, ми так вам вдячні. Ми так довго шукали цю кров. Дякуємо вам.
Минуло п'ять важких хвилин. З лікарні вибігають лікарі і медсестри. Вони радіють, обнімаючи одне одного і вітаючи. Деякі з них плачуть, а деякі сміються. Вперше на цьому тижні ви чуєте сміх людей. Один з лікарів підходить до вас і каже.
Дякую вам. Кров вашого сина просто ідеальна. Вона стерильна, і ми можемо зробити з неї вакцину.
Ця новина починає поширюватися серед людей, які знаходяться біля лікарні. І вони моляться, і плачуть, і сміються від радості. Та в той момент лікар відводить вас в сторону і говорить.
Можна вас на хвилинку? Розумієте, ми зовсім не очікували, що донором виявиться дитина. Тому нам потрібна, потрібна ваша письмова згода.
Ви починаєте підписувати форму і розумієте, що кількість крові, яку візьмуть у вашого сина, не зазначена.
А скільки? Скільки ви візьмете крові?
У цей момент посмішка зникає з обличчя лікаря, і він говорить.
Ми не могли собі уявити, що донором виявиться дитина. Ми просто не були до цього готові. Нам потрібна вся його кров. Але ви не розумієте, мова йде про життя людей всього світу. Підпишіть, будь ласка, підпишіть.
Але хіба ви не можете зробити якесь переливання? Ви ж, ви ж все можете, ви лікарі!
Розумієте, якби у нас була стерильна кров, ми б це зробили. Підпишіть, будь ласка, підпишіть.
У повній тиші ви ставите підпис, а після цього вам говорять.
Ви можете побачитись з ним перед тим, як ми почнемо.
А ви б змогли повернутися до нього? Ви б змогли зайти до кімнати, де він лежить на операційному столі? Ви б змогли взяти його за руку і сказати?
Синку, ми тебе дуже любимо. І не дозволимо, щоб тебе скривдили.
А ви б змогли вийти з операційної кімнати, закривши за собою двері і чуючи, як ваш син кричить вам в спину?
Тату, тату, чому ти мене залишив?
А наступного дня на церемонії прощання з вашим сином ви помітите, що хтось спить, а хтось взагалі не прийшов, бо в той час був, був запланований виїзд на природу. А хтось, посміхаючись, робить вигляд, що йому байдуже. Хіба б ви не звернулися зі слізьми на очах до цих людей, говорячи їм?
Послухайте, мій син, мій син помер за вас. Невже вам однаково?
Хіба не те саме прагне сказати нам сам Бог?
Мій син помер за вас. Хіба ви не розумієте, як я люблю вас?
Отче, наші серця розриваються від болю, коли ми думаємо про справжній зміст цих слів. Давайте будемо пам'ятати, що говорить нам Бог. Так бо Бог полюбив цей світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя.